Завтра все не так буде, як завтра все не так буде, як.
Де наші сни? Де наші сни?
Неї виступала наших Inna Zalizniuk.
Спокою. Де наші сни?
Ми продемонструємо дуже круту моду. Це таке слово вжила, звичайно, але кінець 19-го, початок 20-го століття. Це ми зібрали, в нас унікальні колекціонери, сьогодні вас представлю, з ними познайомлю.
Завтра все не так буде, як завтра все не так буде, як завтра.
Вина між нами іде війна.
У кожного є вишиванка, у кожного є орнамент, навіть у кого з собою немає, то він у нас на серці.
То чия вина між нами іде війна? Ти вина. Ти винна.
Завтра все не так буде, як завтра. Все не так буде, як завтра. Все не так буде, як завтра.
Ми маємо таку культуру, яку ніхто не має. Я переконана в цьому. Коли ми думаємо, що вишита сорочка – це просто вишита червоним і чорним, то ми, чарівниці, ми можемо сьогодні просто розвіяти цей міф і сказати, так, була червона чорним, але у маленькому відсотку, і то не червоним і чорним, а давня традиція зберігала червоним і трошки вкрапленням синього. А найдавніша наша традиція, яка поширена на всій території України, це вишивка саме біллю.